А зараз будуть місійні вісті на екрані. У Росії проживає близько 4 мільйонів людей. Цих мільйонів пастор Глігол є одним з двох грузинських пасторів Адвентистів сьомого дня. Ми маємо так багато працівників, і через це у нас є чимало доручень для пасторів. Це великий виклик, тому що ми не маємо достатньо ресурсів. Пастор Грігол живе в портовому місті Ватумі, в другому завеличиному місті в Грузії. Серйозні виклики та складнощі для місії зростають з кожним днем. Спояву нових квартир, казино та інших об'єктів, які будуються навколо церкви. Багато людей починають ставитися з упередженням, коли ти говориш з ними про Бога. Я б сказав, що це одна з проблем. Хоча історично Грузія була другою країною, яка офіційно прийняла християнство, адвентизм мав багато полішкод на своєму шляху, коли намагався поширитися тут. Адвентистська церква в Грузії дуже маленька, приблизно 300 членів, які розкидані по всій країні. У Батумі у нас є громада, яка налічує приблизно 40 членів. Попри свою нечисленність, члени церкви в Батумі мають великі натхнення до місії, тому вони знайшли практичні способи, як слідувати методу служження Христа. Ми починаємо товаришувати з людьми, організовуючи різні соціальні та гуманітарні проекти для тих, хто цього потребує. Коли вони стають ближчими до нас, починають з нами спілкуватися, тоді з'являється більше довіри з їхнього боку. Останнім часом найбільша потреба виникає через збільшення українських біженців. Адвентисти в Батумі. Паднішниці у своїй церкві та організовують різноманітні заняття та програми. Сьогодні вони проводять заняття з англійської мови. Ці заняття є чудовим способом для українців зібратися разом, щоб навчатися та спілкуватися. Ці зустрічі дозволили їм створити комфортну спільноту далеко від їхніх домівок в Україні. Це дозволяє їм відчувати підтримку та турботу. Церква також пропонує заняття вивчення грузинської мови. Це допоможе їм легше знайти роботу, щоб вони могли інтегруватися і почуватися як вдома. Завдяки цим проектам ми товаришуємо з цими людьми. Іноді вони ставлять питання про нашу церкву, про наші переконання. Тож ми можемо донести їм повнішу інформацію. Врешті-решт ми віримо, що ці проекти матимуть вплив, і можливо, дехто хто з них навіть почне відвідувати Адвентиську церкву. Пастор Гріго та члени церкви Батумі моляться про кошти на будівництво міського центру впливу, який забезпечить боїм більший простір, де вони б проводити більше програм для людей, оскільки наразі церква замала. Це Іноді ми стикаємося з проблемами, тому що в нас немає приміщень чи простору для проведення різних заходів та зустрічей. Наприклад, з класом англійської мови ми мусимо використовувати нашу залу, де ми надаємо послуги. Я б сказав, що це наша найбільша потреба. У цьому кварталі частина ваших пожертви 13-ї суботи допоможе побудувати міський центр впливу у Батумі, Грузія. Це значно покращить інформаційно-просвітницьку роботу на цій території. Це велика честь і велика радість, що є багато людей, яким не байдуже ця справа, і вони зацікавлені в підтримці місії в нашій країні. Будь ласка. Боюся за те, щоб члени церкви Батумі продовжували задовольняти потреби своїх ближніх. Дякуємо за підтримку подібних проєктів приношеннями 13-ї суботи.